Так, заїдемо ще на одне, тут, де ми починали молотити. Я тільки що проривався через одне. Там тільки, йо-моє, чуть амароком не застряг. Ну що я вам скажу, дивіться, я йду по полі, це вже радує. На мої щіблети, коротше, не липне болото. Не липне. Вітерець дує такий, що шапку не одів, бо бляха голову вже, мабуть, надуло. Та й, коротше, що я вам скажу, мабуть, завтра з обіда, якщо сьогодні не буде дощу. Бобик ще не вимолочується. Буде такий вітер, як зараз, коротше, і це, і... Ну що, сойка набубнявіна, але не проросша. Немає пророша. Ну тут я класику пробую. Тут вона набагато сиріша, ніж класична. Мабуть, класична доходила. Так що такі от діла. Зараз вам ще заїду, покажу, де молотились, де були потері по сої, то що я вам казав. Колеги мої. І фермерша колега. Там взагалі вже яка соя зійшла. Ну, один плюс, що не буде потерь, тому що коли бобик отак не відкривається, походу, то більш шансів, що ми дамо барабанчику. Але вітер кінчиться до машини. Коротше, більше шансів, що барабану дамо більше оборотиків, щоб вимолочувало, і поїдемо, будемо пробувати молотити. Ну, ви поняли, на полях калюжі вон стоять. Це тут на соняшник був, ну ви поняли, да, як наслив. Але вітерець такий, що дивіться, дорога сохне. І я вже по полі ходжу і цей. І все чікі-піки. Бачите зелене поле, це соя вже повсходила. Та, що, коротше, та, що градом була вибита. Така сойка. Гарненька. Так що такі от справи. Так, відьмочки наші українські, а ну наколдуйте, ну трошки нам погоди треба. Давайте. Давайте, прошу вас, погодки треба, нам треба погоди. Зробіть нам погодку.
Так що такі справи. Ладно, підписуємося, все, ми не здаємось, працюємо. Но хотілося б згадати слова одного свого підписчика, коли я сіяв сою. Коли ж ти її молотити будеш? Ну так от, я тобі скажу, буду я її молотити так, як всі, тому що всіх ще соя стоїть. <clears throat> Достигла моя соя, так само, дивіться, вже не догонів нічого нема, так само, як і всіх остальних. А погодні умови склались так, що я її буду молотити тоді, коли і всі молотять. Так що ні в чому я там сильно не прогадав. <laughs> Але сойка така гарненька, що я можу сказати? Гарна соя, дай Боже зібрати, 35 міжряддя стоїть, її не поклав. Всім лайки, підписки. Ми працюємо, чекаємо погоду, але навіть якщо і буде погода, ми не встигнемо все ну, зразу забрати. Я вже домовився там з одним комбайном і з другим. Мабуть, буду ще нанімати комбайни, тому що моїм старічком не встигну я все зібрати, як би я хотів. А якщо буде погода і будуть лишні комбайни, то, звісно, я там буду падати і на коліна, і на все просити хлопців, щоб виручали, допомагали. Не будуть виручати, допомагати, значить, мої жнива затягнуться новий рік, там ёлку поставимо на якомусь полі і будемо ми там жнивувати. <clears throat> Зато роботою себе нагружу, йомай. І вдарять морозці, будемо її підсушувати, будемо пар пускати. Що там на сьогодні? По біржам ще, да, ви чули, да, всі читали? По біржам Штати сильне пониження. Так що чекаємо сразу обвал по ходу сої. Даже зараз піде соя, почнуть кричати влажно. Грибок, якийсь білок. Ну, коротше, зараз понапридумують закупівельники. Так що ціни поки не буде. Але що буде, то буде. Вродила, треба забрати. Всім пока, лайки.